Доброго дня, шановні учасники форуму. Дійсно, нам, невеличким містам, а лучше всього-навсього п'ятдесят три тисячі жителів, громада сімдесят дві тисячі жителів, чотирнадцять населених пунктів, досить складно конкурувати і позиціонувати себе та як великі міста, центри областей або навіть районні центри, які історично склалося так, розвивалися як промислові підприємства. Специфікою нашого регіону, ми в двадцяти кілометрах від столиці, від міста Києва, є той факт, що е, до певного періоду там розвивалася в основному санаторно-курортна індустрія, а великого промислового потенціалу не було, а відтак і відповідно е, інженерія як така була відсутня. І найбільшою проблематикою, яка була у нас і є, лишається на сьогоднішній день, це відсутність е, зайвих потужностей, як то в електроенергії або в інших напрямках. Але ми спільно із громадою, з активом, бізнесом, завдяки міжнародним партнерам, ю ес ей ді, при сприянні Асоціації міст, розробляючи стратегію розвитку на етапі якраз формування громади, проаналізували не лише потенціал нашого регіону північно-західного від столиці, а всього передмістя, зважили плюси і мінуси, проаналізували ті всі містобудівні документи у чотирнадцяти громад, сільські ради селищні, які були, які вони мали, і прийшли до висновку, що нам докорінно потрібно змінювати містобудівну документацію і ситуацію, кардинально змінювати, тому що все кругом зводилося до житлової забудови, багатоквартирна, індивідуальна. Я так розумію, якби не відбулася реформа адмінтерустрою, то ми б, напевно, до Тетерева, як мінімум, до Малина дійшли котежними містечками. А відтак, зробивши певні кроки, ми маємо сьогодні фактично вже як доконаний факт де юре територію індустріального парку, яка мала свій почин фактично з приватної ініціативи, індустріальний парк Мироцький, біля ста гектар був зареєстрований в свій час. Але знаєте, як е, самостійно рухати даний проект, не маючи підтримку, е, бізнес зареєстрував, але розвитку певного не отримав. Ми підхопили дану ініціативу і, маючи в цьому північно-західному регіоні співпрацю із державним підприємством льотовища Антонов, фактично, ну, яке сьогодні в силу певних подій військової агресії є практично знищено, але все одно як символ і символ відродження льотовище обов'язково буде, і ми з його тіла самої ідеї не вичленовуємо, а навпаки акцентуємо на цьому увагу. На території три тисячі двісті гектар ми маємо створити фактично нові робочі місця, новий індустріальний парк із кількома, за кількома напрямками для того, щоб зняти ось ту напругу, яку ми мали і до повномасштабного вторгнення, а особливо відчуваємо зараз, е, трудової міграції з передмістя столиці до самого Києва. І тут важливо, що е, важливо акцентувати увагу на тому, що е, сама громада, е, це місто Буча саме самостійно реалізувати даний проект не може. Це має бути спільний проект, міжмуніципальний Київ і передмістя, зокрема Бучанська громада, або ж його дійсно потрібно виводити на загальнодержавний рівень. І для того предпосилки е, певні є вже. Ми за два роки до повномасштабного вторгнення презентували його на урядовому засіданні в Міністерстві розвитку громад і територій, знайшли фальну, схвальну підтримку і певні кроки, ті, про які мій колега пан Сергій говорив, транспортну мережу, інженерну мережу почали спільно реалізовувати і туди фактично підводити. Ми мали певні вже якорні напрацювання щодо реалізації, тому що для будь-якого індустріального парку, якщо ми хочемо, щоб він реалізувався, потрібно, щоб хтось такий потужний, надпотужний зайшов і навколо нього тоді життя буде вирувати. Компанія «Екософт», це не в плані реклами, а доконаний факт, лідери з питання очистки води придбали на цій території двадцять один гектар і повинні були вже реалізовувати даний проект. Але в силу подій, які відбулися, вони частково перейшли вже до міста Тернопіль, і ми отримали від них повідомлення, що не планують найкоротший термін реалізовувати поставлену амбітну мету. Що важливо, на цій території є обласний медичний заклад, а виходячи з того, що Бородянка, Макарів, Іванків, всі ці громади, які в північно-західному регіоні від столиці на півночі Києві втратили фактично всю соціальну інфраструктуру в результаті російської агресії, саме на цьому медичному, на базі цього медичного закладу ми пропонуємо створити обласний заклад, маємо підтримку обласної влади і супутні території, які дотичні до цього закладу, які перебувають в приватній власності, також знаходять певні відгуки і підтримку в реалізації ведення бізнесу, тому що бачать в цьому перспективу. Щодо пропозицій, які є. От мої колеги говорили про те, що втрати бюджету є і певні ініціативи з боку уряду та й Верховної Ради. То я просив би представників Верховної Ради Не ухвалювати рішення, що стосується місцевого самоврядування без місцевого самоврядування. Ось, здавалося б, добра ініціатива, навіть мої колеги говорили, що певні пільги надають для бізнесу, для ведення бізнесу, я зупинюся чуть-чуть пізніше, але тут ухвалюється рішення, яким податок на нерухомість, земельний податок фактично станом на сьогоднішній день зайшов в певний такий штупор, клінч, платити, не платити, бо податкова так і механізму не розробила. Добра ініціатива, але чому б не ухвалювати рішення і делегувати це право органам місцевого самоврядування, які маючи ті самі, якщо говорити за територію свого міста, громади, ті, які постраждали, чіткі реєстри, які контролюються по всій вертикалі ступінь руйнації, і відповідно лише ці об'єкти підпадали під оподаткування. Втрати моєї громади біля ста мільйонів гривень від несплати земельного податку і податку на нерухомість. Тобто такі речі мають бути обачливі, бо досить чутливо місцеві бюджети на це реагують. А що стосується делегування цього права, ну звісно, якщо ми говоримо про створення певних преференцій, от як приклад, по території Буча Техногарден, як індустріальний парк, ми ж не отримували земельного податку, тому що це були території за межами населених пунктів, О С Г, товарка. Ми ж не отримували П Д Ф О, бо ще ніхто не проінвестував в свій час в розвиток підприємств. Відповідно, ініціатива органу місцевого самоврядування було, в залежності від суми інвестицій, надати пільгу в оподаткуванні. І тут ми маємо такі механізми мати. Лише таким чином ми зможемо і заохочувати бізнес інвестувати в ті чи інші території, навіть якщо вони юридично оформлені як індустріальні парки, користуватися тими преференціями, які держава вже на законодавчому рівні передбачила. І таким чином можна дані питання регулювати, сприяючи бізнесу в своєму розвитку. Тож, мій колега по показникам, місто Вінниця є містом комфортного життя, а Бучанська громада і весь північно-західний регіон від народження, напевно, на цій землі є містом комфортного життя. Саме така теза прописана у нас в стратегії розвитку, і ми будемо це реалізовувати.
На генному рівні, так?
Дякую. Саме так. Я не, я не наважився робити акцент на цьому, але так воно є. Дякую.